Як краще не робити креативи? Що таке крінж в креативах та чому він буває корисним? Сьогодні буде багато крінжа зі сфери арбітражу. Буду е, намагатись стримувати себе і бути максимально толерантним в цьому відео. Звісно, ні. Сьогодні буде піздець.
HolyStudioShow, Show, Show, HolyStudioShow, Show, Show, HolyStudioShow, HolyStudioShow.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитись креативи різних країн по gambling. Хто краще заробляє, хто більше заробляє і чому в них це виходить. Сьогодні я розіграю сто доларів.
Може, в тебе є сто баксів?
Ні.
Есть телек, есть духовка.
Є в крипті. Сьогодні я розіграю сто доларів серед наших підписників. Той, хто порахує правильну кількість отаких смайлів у відео та напише їх кількість у коментарі, отримує сто баксів. Все просто. Рахуй, пиши в коментарі, забирай свої сто баксів. А ми погнали. Перше, кого ми будемо дивитись, це, звісно, нашу неньку Україну. А, ну, по-перше, це plinko. А, я, я не розумію, чого, але plinko заходить усюди. Воно всім подобається. Ну, хай подобається.
Даємо п'ятсот гривень на розкачку від онлайн-казино України «Супергра». Швидкі виплати на вашу карту. Грай за наш рахунок. Забирай свій бонус п'ятсот гривень та вигравай. Найкраще казино України.
Бляха, ну що я можу сказати? Там взагалі немає анімації. Ну, типу, воно це робить і все. Більше нічого. Це, ну, це наче зробили в Paint, бо інакше я не, не розумію, на що це робити взагалі. Просто а, там навіть не йде, якщо я не помиляюсь, да, я передивлюсь це трохи.
Грай за наш рахунок.
Воно не йде в плюс, навіть якщо ти, ну, людина, яка, ну, наче трохи вмієш грати, там все йде на нуль два коефіцієнту. Ну, типу, ти все програєш.
Господи, прости.
Класно, ну, дуже мотиву-, мотивує. Це дуже сильно мотивує. Ну, то прям, о, я закинув п'ятсот гривень, а, зроблю нуль два від цього. Клас.
Нет.
Взагалі дуже не сподобалось, якщо чесно. Бо, люди, дивіться, якщо ви це робите, то зробіть так, щоб, ну, людина наче щось дійсно виграє. Ну, типу, там же по боках, ви ж бачите нормальні ікси. Киньте туди, щоб ці, ну, м'ячики летіли і щоб були дійсно плюси, щоб людина така, о, я можу на цьому заробити.
Nice.
Або нащо? Нащо ти це взагалі робиш? І взагалі немає жодної анімації. Але найдебільніше, що може бути, це те, що воно конвертить. І навіть дуже непогано конвертить. І взагалі дуже багато країн дуже сильно любить це plinko. Взагалі весь tier два, tier три, plinko – це їх улюблене, що може бути. Перше, що ми подивились, є над чим працювати, але, ну, типу, ок. Ідемо далі. І друга в нас країна – це Польща. Ой, блядь.
Я ще навіть старт не, не нажав, <laughs> а тут просто одразу виліз Снуп. Ну, всі ж знають, що у Snoop Dogg є свій казік в Польщі. Це, ну, загальновідомий факт. Просто, ну добре, давайте дивитись. Але ну це вже... О боже, який жахливий діпфейк. Поїхали.
I'm about to give away ten million dollars in my new game, Snoop Dogg Dollars. Throughout my life, I've earned over one hundred fifty million dollars, and now it's your time to earn. This is your chance to change your life forever. Why stay stuck in a boring job?
Ага.
You can just log into Snoop Dogg Dollars, hit the jackpot, and fly off to the Maldives. All you need to do is complete a simple deposit, claim your bonus, and enjoy the ride.
Скільки воно йде?
This is a
Я це стопну, бо це якась повна хуйня, вибачте. Бо воно йде півтори хвилини. Це хто це буде дивитись взагалі? Півтори хвилини, як Snoop Dogg щось навалює на дуже поганому діпфейку. Ну, типу, там в нього розмите обличчя. І потім, боже, ну це повний жах.
Це мерзость.
Нащо робити такі довгі креативи? Це повна хуйня, вибачте. Але я не знаю, як це взагалі може заходити людям. Це ніхто не буде дивитись. Ну, півтори хвилини тобі хтось щось навалює на сумному. Ну, я заробив, закинув десять мільйонів, підняв сто п'ятдесят мільйонів. Ну, ні же, ну, так, <laughs> такого не може бути. Це, це дуже сумно, а, сумно взагалі. Все добре, я розумію, що, що діпфейки працюють. Snoop Dogg, медійна е, людина, все добре, але, ну, півтори хвилини. Я не знаю, що навіть додати. Це просто півтори хвилини нічого. Жодної якоїсь активності, ну, нічого нема.
А зараз музиченьки запрошую до забави.
Я, можна я не буду це додив-, додивлюватись, бо це прям дуже погано. Так, давайте далі, тут є ще по Польщі. Ага, о, привіт, Снуп. Ти тут знов. Все добре, давай, я, я радий тебе бачити.
Hi, everybody. This is Snoop Dogg.
О, здоров.
Our friends and I have developed a new game.
Ага.
Just look at this.
Так.
Wait, that's huge.
О, є. Бум. Хе!
Oh, that's a base spin.
Так, ну тут трохи гарніше. А. Ну добре. Там YouTube нас по правам трохи роз'їб, <laughs> якщо воно далі буде грати. Це вже е, краще. Тобто тут е, зрозуміло, на що використовується діпфейк, бо є якийсь казік, який на Снупі зроблений. Ну, типу, є його обличчя, і це зрозуміло, все добре. Креатив йде тридцять секунд. Це теж непогано. Ок. Мені здається, верхня планочка більше не треба точно. Єдине, що я прям не розумію, чого така погана якість. Ну, типу, ви, ви вставляєте емоції людини, а, але це дуже погана якість. Там прям, ну, наче то знімалось на якусь Нокію погано. Так, ідемо далі і знов Польща. А що? Ну, а чого? Чого в Польщі? Тільки Снуп. Де курва Бобер, по-перше? Ну.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Невже нема казіку з бобром? Третій креос від Польщі.
Snoop, tell us about your new game, Snoop Dogg Dollars.
This is an opportunity for everyone to make some money. We created this game so that everyone can catch their luck. For real, there are massive wins here. You can change your life with just one game. Why work a boring job? Play Snoop Dogg Dollars and change your destiny. Anyone can win. Join me and win one of ten million. Just sign up, make a deposit, and play Snoop Dogg Dollars.
Мені здається, що це одна і та сама людина робила. Це робилось на одну і ту саму прілку. Хочеться сказати, що це наче ок, але друга прям гарніше була. Це... Я не знаю, я просто навіть не знаю, що сказати порівняно з попередньою. Та була прям гарніше набагато. Це якась проходяча, але ну, мені не подобається. Це дуже суб'єктивно, але це прям не подобається. Але друга була топ. Ідемо далі. Третя країна у нас Туреччина. Я бачу, теж декілька є різних відосів. Давайте дивитись. Не цікаво, що у турків взагалі. Я не буду за турків нічого казати. А, добре, наступна країна у нас Туреччина. Давайте подивимось, що там взагалі.
Oğlum. Dur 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 dur. Bak kaç ediyor? Hadi hadi. Bak gözünü seveyim hadi bak. Sikim kalbim. Oğlum vermese de yeter yani. Sikim versin lan bak şuna. Anasını avradını. Koyarız böyle. Ne oldu lan? Ne oldu? Böyle sakat kalırsın amına koyayım. Böyle sakat kalırsın. on bir tur var.
Ага, добре. Ну все, там взагалі немає сенсу далі дивитись. Добре, я побачив вже, чого там воно далі ще йде десять секунд. Ну давай, чекай. А, я поняв, далі десять секунд, воно просто йде статичним кадром. Класно. А, я знаю, що, дивлячись на мене, дуже дивно, що я не розумію турецьку. Але це так. І тому я не знаю, що вони кажуть. Але мені трохи здавалося, що там емоції а, з перемогою якось не мечились. Але так, ну, це новорічне, новорічне. Я бачу, що є якийсь а, виграш, так, а, якась перемога. Так. Ну, нащо робити це сорок секунд? Знов таки, останні десять секунд ми маємо просто статичний кадр. Нащо це залишати? Щоб що? Щоб людина дивилась така, а, треба чи не треба, не знаю як. А, добре. Ну, мені здається, це так не працює. Зараз всі навкруги ес де ве гешники. Якщо одразу ні, то далі, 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 далі. Взагалі, я топлю за те, щоб завжди по п'ятнадцять секунд. Все, більше не треба. Я такий дівчині своїй кажу, але то...
Мама, оказывается, куры.
Наступне відео у нас також це Туреччина. Розмір мені подобається. <laughs> На початку, добре, давайте дивитися.
Взагалі не маю що сказати. Може трохи коротше, але це моє чисто. Мені так здається. Насправді, поки що, це прям, ну, переможець, я тобі дарую, бо ти прям молодець. Тобто тут є якийсь виграш, ти бачиш, що ти перемагаєш. Також я бачу заклик до дії, тому, ну, наче непогано. Якість непогана. Це єдиний поки що а, креатив, на який мені не хочеться нічого поганого казати. Трохи коротше і все добре. Так, а наступні три країни – це Азербайджан, Казахстан та Узбекистан. Узбекистан? Узбекистан. <laughs> Я не знаю, як правильно. УЗ. Я знаю, що це УЗ. Все добре, там сом валюта, якщо що. Я, ну, розумію, все добре, просто, ну. Я приблизно розумію, які там роблять креативи. Тому мені здається, що я тупо не вивезу, тому я е, зробив сам собі виклик. Кожен раз, коли я буду крінжувати, я буду пити. Здається, додому я поїду на драйвері. Поїхали. І так, Азербайджан. Я тільки відкрив, і я вже бачу, що це plinko, але plinko новорічне. Ну, типу, клас, щось нове. Давайте дивитись. Але я, ну, я келих вже буду тримати. Я хочу сказати, що я трохи здивований. Навіть хотілося, але поки ні. Я казав про plinko, яке було в Україні. Там була прям помилка щодо іксів. Іксів, ну, типу, множення. Тут все зроблене щодо цього прям дуже гарно. Є ікси, правильно, на них акцент йде. До цього питань нема. Єдине питання, чого, сука, така погана якість? Ну, це прям, ну, малювала дитина. Я це не розумію. От за це я трохи, ну, можу. А так, ну, непогано. Поїхали далі. Наступна країна. А яка в нас наступна країна? Боже, який жах. Наступна країна Узбекистан. Так, ну, мені наче здається, що я цього разу правильно сказав.
Ага. А, ну і прямо на карту. Поняв. Поняв, але нічого не поняв. А, чекай, там щось. Три купюри по двадцять тисяч випало. Добре. І дивимось, скільки на рахунку. Мільйон одразу чотириста тридцять тисяч. Ну, логічно. Це логічно. Молодці. Марія Іванівна, вчіть людей краще, бо щось математика в них, ну, кульгає трохи. За це я прям дуже багато повинен випити. Ну, це, це, це жах. Ви ж навіть показуєте купюри. Добре, якщо там буде там щось, щось виграло, оп, і впали гроші. А, а коли ви показуєте три купюри без іксів, ви показуєте три купюри, і тут оп, мільйон. Класно! Ну мені здається, на це взагалі ніхто не клює. Це по-перше. А по-друге, дивіться, мені здається, це чисто моя думка, що коли ти лєш на якусь країну, то треба вказувати валюту, ну, типу, не абревіатуру. Тобто тут а, написано У З С, то краще СОМ напишіть. Так само, як коли на Україну, коли ви пишете ГРН, то воно якось зрозуміліше, ніж ЮАХ. Але це моя думка, а мені так здається. Кожен вирішує сам, але це я просто свою думку висловив. Дякую, йдемо далі. Так, наступна країна Казахстан. Все, алга, Казахстан. Знов plinko.
У вас есть пятьсот тенге на карте?
Опа.
Когда играете в plinko. Игра plinko основана на падении шаров и дает возможность выиграть более одного миллиона тенге за раз. Регистрируйтесь, пополняйте баланс, и ваш баланс.
Мільйона тенге.
Чем больше вы играете, тем больше шансов.
А я можна, я просто стопну це, бо, по-перше, я казахську не розумію. Я не розумію, що тут кажуть.
Раша, Раша, о, о, о.
Якщо ми дивимося тільки на візуал, ну ок. Ікси є. Ну, це, це те саме просто. Мальовано навіть трохи краще, ніж, що то був? Азербайджан, наче? Я не пам'ятаю. А, ну, ось цей. От. Він а, мальований, це гірше, ніж ось це. Бляха, а, мабуть, просто російську мову дійсно е, дуже багато хто розуміє в Казахстані. Я просто, я там не був, я не знаю. Ну добре, ну, я сказав добре, нічого доброго в цьому нема. Ні, обирайте мову країни, в яку ви ллєте. А то, що там хтось розмовляє на якійсь язикі, бля, воно не треба. Поїхали далі. Дивіться, є для вас такий прикол, прикол. <laughs> Чого це? Прикол? Давайте зробимо так. Скидайте мені свої креативи, а ми їх розберемо. Я дам правки. Якщо тобі це цікаво, ми розберемо твої креативи. Це буде як обмін досвідом. Може, ви з цього щось візьмете, може, я чомусь новому навчусь. Тому давайте працювати разом. Насправді, не так багато я і пив. Я сподівався, що там буде набагато більше крінжа. Сподівався, а ні. А мені здавалось, що там буде набагато більше крінжа. Але може я і сподівався на це насправді. А, тому країни за вас.
Аж рука задрогла.
Ти алкашка, блядь.
А далі ми переходимо до tier один країн. Поїхали. Там повинно щось бути дуже гарне. Ну, мені так здається. А перша країна Італія. Перша, сьома. Яка? <laughs> Ну, типу, наступна країна Італія.
Ehi, sei di nuovo tu! Togli subito quello!
Scusa, è il compleanno di mia figlia. Come mamma non posso permettermi un regalo per il suo compleanno. E prometto che questa sarà l'ultima volta.
Scusi, vorrei comprare quel regalo per sua figlia.
Va bene! Ecco.
Grazie, grazie mille.
А воно теж більше хвилини йде, по-перше, а по-друге, що тут, сука, відбувається? Це бомж якийсь? Ну, бомжиха. Вибачте, це фемінітиви повинні. Ні, я просто не роз... Добре, я дивлюсь, вибачте.
Grazie mille.
Hai un telefono?
Sì, perché?
Un regalo da parte mia.
Оп! <laughs> Plinko!
Ho appena vinto ventiquattromila euro. Hai davvero guadagnato così tanto denaro in questo gioco?
Certo, questo è un nuovo gioco.
Я не хочу далі дивитись, вибачте, будь ласка, ну це дуже довго. Там якась дуже довга історія. Клас! Ну, тобто сценарист прям працював.
Санта-Барбара.
Що, що ми дивимося взагалі? Я наче просто вімкнув якийсь дуже-дуже поганий серіал з Італії. Півтори хвилини майже. А ми дивимось. Нічого, якесь сюжетне лайно. Ну там, там є plinko, є plinko, клас! Є ікс п'ять, двадцять п'ять і сто. Ну добре, плюси по plinko є, до plinko взагалі питань нема, все добре, ок. Загалом, що це, це було? Мені треба випити, а його вже нема. Це тупо нечесно. Е, я не очікував, що від Італії таке буде. Дякую, Італія. Наступна країна Нідерланди. Ну це дорого, це дорого, це круто. Всі знають, що е, Нідерланди одна з топових країн. Так, туди трохи важко заливати, але, але якщо ти знайшов ту саму зв'язку, то ти будеш набагато о, краще, ніж Слобош. Але, але зараз для цього багато робити не треба. Дивимось, дивимось, що там. Бляха, мені здається, що е, сценарист мені дав мій креатив. <laughs> Ні, просто він, він добрий, мені подобається, все добре, є стирачка, ми заробляємо, клас, супер. Нема до чого докопатись. Це, це не мій, бо мій був би п'ятнадцять секунд, пам'ятаємо. Прям дуже добре, все, є емоція, є реакція на, на гроші. А, Є справжні гроші, там математика наче плюс-мінус е, сходиться. Є колесо, колесо всі люблять. Клас! Це не plinko, дякую велике, тупо, ну, поклон. Дякую, це тобі, ти е, поки що лідер, лідер в цьому всьому. І остання країна на сьогодні – це Канада. Канадці, не підведіть. Хоча там, ну, там українці. <laughs> А, ну добре. Це прям добрий креатив. Так само, як і Нідерланди. Тому Канада і Нідерланди прям муа, ви дуже круті. Дякую, що на Tier один є гарна реклама. Це приємно. Дуже. Я, я топлю просто за естетичну рекламу, щоб воно було гарно. На сьогодні у нас все. Тому, якщо тобі сподобалось, постав лайк, не жлобись, підпишись, бо я по секрету скажу, скоро серед наших підписників буде дуже багато розіграшів. Ще у нас свій мерч скоро виходить, тому підписуйся. З наступаючим новим роком тебе! Побачимось вже в наступному випуску.
Стоп. Снято.